Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом домашніх консервованих огірочків з кетчупом Чилі. Готую їх вже третій рік підряд. Розпочинаємо. Огірки попередньо потрібно замочити в прохолодній воді на дві години, відрізати кінчики. Далі у простерилізовану банку я викладаю зонтик кропу, часник, чорний духмяний перець горошком, а також зерна гірчиці. Далі викладаю туди огірки після двох годин, додаю лавровий лист і заливаю банки окропом, дійсно гарячою кип'яченою водою. І залишаю їх на тридцять хвилин. Після того, як наші огірочки простояли тридцять хвилин в окропі, із цих банок зливаємо рівно дванадцять стаканів рідини. Сюди ж додаємо одну пачку кетчупу Чилі. Далі додаємо оцет. За рецептом йде два стакани. Сюди ж додаю два стакани цукру, а також чотири столові ложки без гірки солі. І ставимо наш маринад на вогонь, доводимо його до кипіння і заливаємо наші банки із огірком. Заливаємо під самий верх. Закручуємо, перевертаємо їх кришечкою вниз, вкутуємо і залишаємо до повного охолодження. От і все. Так швидко приготували дуже смачні огірочки на зиму. Друзі, обов'язково запишіть цей рецепт і приготуйте для своєї родини, адже вони виходять просто неймовірно смачнющими. Дякую вам всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. А я вам всім бажаю гарного настрою, мирного неба над головою. До нових зустрічей. До побачення!